Шановні депутати, дякую за оперативність. На п'ятдесят шосту сесію селищної ради восьмого скликання з обраних двадцяти двох депутатів зареєструвалось дванадцять депутатів, відсутні десять чоловік з поважних причин. Депутатський кворум дає право на розгляд питань порядку денного. Шановні депутати, доводимо до відома всіх теж присутніх, що ведеться відеофіксація пленарного засідання з подальшим зберіганням даного відеозапису та оприлюдненням. Хто за те, щоб п'ятдесят шосту сесію селищної ради восьмого скликання розпочати? Прошу проголосувати. Проти, утримались? Немає. Дякую. Одноголосую. Одноголосно. Сесія оголошується відкритою. Для ведення протоколу сесії пропонується обрати секретаря сесії. У кого будуть які пропозиції? Так.
Пропоную секретарем сесії обрати Дубову Олену Олександрівну.
Хто за те, щоб Дубову Олену Олександрівну обрати секретарем сесії? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає. Дякую. Олена Олександрівна, проходьте, будь ласка.
В роботі п'ятдесят шостої сесії селищної ради восьмого скликання беруть участь Безп'ята Тетяна Степанівна, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів, Денисенка Лідія Кліментівна, заступник селищного голови. Шановні депутати, е- пропоную вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять всіх загиблих, хто віддав життя за нашу Україну, як військових, так і цивільних. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься черга денна про звернення депутатів Яворницької селищної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України, доповідач Екзархов Дмитро Іванович. Які будуть запитання по даному порядку денному? Хто за даний порядок денний? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає. Дякую. Переходимо до питань. Пропонується звернення депутатів Яворницької селищної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Три роки на території нашої держави точиться жорстока війна, яку розв'язала Російська Федерація, щоб знищити нашу ідентичність, розтоптати нашу свободу і незалежність. Три роки болю, втрат і незламності. Українці довели всьому світу, на що здатен народ, який захищає демократичні цінності, який бореться за суверенітет своєї держави, її територіальну цілісність. Сила нашого духу безмежна, бо маємо найціннішу зброю – єдність українців, яка ніби броня дозволяє витримати найтяжчі удари ворога. Не маючи бажаного результату на полі бою, країна-агресор намагається розширити межі загарбницької війни.
Щоб зруйнувати світову коаліцію проти російського терора та блокувати надважливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти з тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних союзників, які надають нам потужну підтримку. Розгорнута з боку Росії масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва нашої країни має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за свою незалежність. Останні події засвідчили масштабність підступної інформаційної атаки нашого ворога, що, не гребуючи нічим, нав'язує нам, українцям, та всьому світу свої фейкові наративи. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і ніколи не допустять зневіри. Ми впевнено стверджуємо, що лише громадяни України вирішуватимуть, як і коли в своїй країні проводити вибори. Лише вони обиратимуть свого президента. Яворницька селищна рада восьмого скликання цілковито довіряє президенту України Володимиру Зеленському та підтримує його позицію «Нічого про Україну без України». Ми щиро віримо і на, в нашу перемогу і всіма силами наближаємо її. Слава Україні!
Героям слава!
В кого будуть питання, пропозиції, може доповнення? Нема? Переходимо до голосування. Пропонуємо проект рішення схвалити звернення депутатів Яворницької селищної ради восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента, Кабінету Міністрів, Міністерства закордонних справ України, Дніпропетровської обласної військової адміністрації, Синевирської районної військової адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Звернення додається. Доручити Яворницькому селищному голові підписати звернення депутатів селищної ради, направити дане рішення до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Дніпропетровської військової державної адміністрації, Синевирської районної військової адміністрації. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань законності депутатської діяльності, етики та регламенту. Питання, пропозиції? Голосуємо.
Голосуємо.
Біла.
За.
Гніпенко. Дубова.
За.
Екзархов.
За.
Кулик.
За.
Адіяк.
За.
Панкратьєва. Третяк. Чех. Шевчик.
За.
Юдніков.
За.
Яхновець.
За.
Екзархов за.
Результати поіменного голосування. За тринадцять чоловік. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую, шановні депутати. п'ятдесят шоста сесія селищної ради, Яворницької селищної ради, восьмого скликання розглянула всі питання, занесені до порядку денного. Які будуть питання, пропозиції, зауваження? Нема? Сесію оголошується закритою. Дякую за участь.